20 квітня в Луцьку відбулась відкрита першість з дзюдо, де змагались юнаки та дівчата від 7 до 14 років. За поєдинками юних дзюдоїстів спостерігала Ольга Яцюк.
Понад 300 спортсменів зібрала обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби на свої традиційні змагання. Поборотись за медалі приїхали не лише спортсмени з Волині, а й з сусідньої Рівненщини. Після короткого інструктажу перед початком поєдинків першими мірятись силами розпочали наймолодші дівчата. Досить легко виграла у першій сутичці Киріана Лисик з Рівного, проте у наступних двох зазнала поразки від сильніших суперниць.
Я вже не в першому Луцьку, не перший раз. Я хотіла перемагати. Я першу суперницю сьогодні виграла, а далі всі були тяжкі. Але тренер мене успокоїв, і я буду тренуватися і тренуватися.
У групі хлопців до 24 кілограмів гарну техніку і чудове володіння прийомами показав семирічний Адам Пасічник та виборов перемогу у першій сутичці.
Я люблю займатися спортом, і цей вид мені дуже подобається. Нам тренер показує різні прийоми, я їх зробив і переміг.
Адам з 4 років на татамі, тому уже має хорошу підготовку, каже його мама Наталія, яка завжди підтримує сина на змаганнях.
Ми віддали його на цей вид спорту для хорошої смикалки, сильної віри в себе, боротьби. Адже зараз такий час, що всі діти повинні бути сильними, підтримувати морально самі себе.
По завершенню поєдинків у молодших групах організатори відразу нагородили кращих. Радіє своїй перемозі Марія Польова, яка здобула перше місце у групі дівчат до 21 кілограма, та з гордістю показує мамі свої відзнаки.
Це мої не перші змагання, це мої сьомі змагання. Я виграла своїх всіх трьох суперниць, я хотіла виграти. Мене підтримують друзі і мене підтримувала мама, бо вона мене любить і вона моя мама.
З кожним роком змагання розширюються, зростає кількість учасників, каже директор спортивної школи з видів боротьби Віталій Терешкевич. Адже діти охоче займаються дзюдо, і для них важливе суперництво, де можуть проявити себе.
Змагання вже традиційні, і з кожним роком стає все більше і більше наших учасників. Присутні представники всієї Волинської області, всіх спортивних залів, де культивується дзюдо, а також наші друзі, сусіди, спортсмени Рівненської області. Дякуємо за підтримку фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який завжди долучається до наших змагань, допомагає, і це вже, ну, скажімо так, наш стає основний традиційний спонсор.
За постійну підтримку спортивних заходів Віталій Терешкевич вручив подяку голові правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерині Шкльоді.
В цьому залі зібралося понад 300 учасників. Всі діти – наша гордість. Вони вболівають за спорт. Їм дуже подобається займатися дзюдо, дуже подобається займатися спортом. І наша задача сьогодні підтримувати їх у їхньому прагненні. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучився до підтримки даних змагань з дзюдо, адже бачимо цю жагу, бачимо, як сяють очі дітей, коли вони змагаються, особливо коли перемагають.
У когось очі сяють від радості перемоги, в інших від сліз поразки. Але успіх не дається легко, і на цих татамі діти вчаться бути сильнішими і витривалішими, що знадобиться у дорослому житті. Ольга Яцюк для новин на часі.